Коли ми йдемо в свою духовність, в свідомість свою насправді, духовність – це є свідомість. Дуже часто, на жаль, ми йдемо через точку болі. Чому? Тому що ми так устроєні, наша психіка так устроєна, що поки нас в одне місце петух не клюне, ми не почнемо рухатись, так, насправді. І дуже часто люди тут думають, що це якась святість, це якийсь дзен і тому подібне. Ні. Я хочу, щоб ви розуміли, в нас є триєдинство – душа, розум, тіло. І йому всім-всім потрібна увага. Це все потрібно зібрати в цілісне. Навчити свою душу, чути свою душу, вище я, своїх янголів, так, наставників, рід, не забувати, що він у вас є, звертатися до нього, навчитися взаємодіяти з тілом, відчувати його, де болить, чому болить, що там не прожити, які емоції. І сюди, так, в голову, в ментал, які установки негативні, да, що там відбувається, що у вас за страхи, чому у вас, наприклад, не виходить якісь сфери життя, що у вас стопори, чому там не виходить бізнес, фінанси, відносини, дітей народити і тому і тому подібне. Це все те, що ми пропрацьовуємо на індивідуальному наставничестві зі мною. Але я хочу так сказати, що дуже часто ми йдемо в духовність і такі, ми повинні всіх прощати. Все, от ця людина, наприклад, вам напхала якогось гімна, пробачте за вираження, і ви повинні його відпустити щастям. Ні. От пробачте мене, але ні. У нас є наша психологія, да, психіка, кордони. Якщо на вас нападають, на вашу сім'ю, у мене от у клієнта було такий приклад, і в мене колись такий був, фізично щось кажуть негативне, погрожують. Ви не можете просто сісти в дзен і сказати, я тебе прощаю, амінь, йди з Богом. Ні. Так, можна просто сісти, зробити практику таку, щоб до вас не лізли більше, так, я навчаю цим практикам. От, щоб людина більш не агресувала в вашу сторону, але це коли ми внутрішньо не йдемо мститися, а внутрішньо заспокоїмось, не зливаємось емоційно туди, да, і з допомогою практики, самозаспокоєння розуміємо, що ми справимось з цим, все нормально, ви цілісні, ніхто вам шкоди не нанесе. Але в ту ж чергу відчувати злість, відчувати якісь негативні емоції, бажання напхати помсти – це нормально. Тому що ми особистості, ми не тільки душа, ми не тільки тіло, ми є особистість, так, у нас є его, от, і це нормально хотіти це висловити. Просто є момент, коли ми йдемо людині це в обличчя висказуємо, і повірте, ну, ніхто правий тут не буде, да? Вона буде зі своїм, ви зі своєю правотою. І є момент, коли ви пропрацьовуєте це в практиці, висловлюєте це без людини і звільняєтесь від цього грузу, да, негативних емоцій. Але з точки зору нашого втілення на землі, да, отак як ми прийшли сюди, це нормальна реакція захищати свою родину, захищати свої кордони, тому що якщо б ми не відчували злість, агресію на тих, хто на нас нападає, то ми б всі повимирали фізично просто, тому що всі нас би гризли, а ми всіх би прощали, розумієте? Тому давайте собі дозвіл на те, щоб відчувати всі емоції, все, що ви проживаєте, але за вами завжди свідомий вибір, чи йти напряму з людиною конфліктувати, Чи спокійно заспокоїтись, да, і в стані свого внутрішнього спокою, балансу пропрацювати цю історію, відпустити і забути. Хай вона йде з Богом, кожного своя карма, причинно-наслідкові зв'язки ніхто не відміняв, їй буде своє дано, вам буде дано своє.